Як ми перетворили англійського мультимільярдера на щирого українця? Всесвітньо відомий бізнесмен-оригінал сер Річард Бренсон завітав до Києва і перевдягнувся у вишиванку перед камерами світського життя. Дивіться, як це було. Вітаю, пане Бренсоне. Перш за все маємо для вас подарунок. Це традиційний український одяг, вишиванка. Розмір вам має пасувати.
Яка гарна, я обов'язково її вдягну і ходитиму в ній сьогодні.
О, то ви просто зараз перевдягнетесь?
Звісно, хвилиночку, я приміряю.
Ну, тепер ви виглядаєте як щирий українець.
Сказав, зробив! Усі зустрічі під час свого київського візиту британський мільярдер Ричард Бренсон провів у вишитій сорочці від світського життя. Червоні стібки до лиця лицарю її королівської високості.
The name's Branson, Sir Richard Branson.
Від торгівлі платівками до всесвітньої бізнес-імперії, що об'єднує чотириста компаній. Мобільний зв'язок, медицина, комікси, авіалінії та космічний туризм. Епатажний мільярдер перетворює на золото все, чого торкається. Ласий до авантюр. Програвши дружні парі, Бренсон день пропрацював стюардесою малазійських авіаліній. А відкриваючи власну весільну компанію, і сам перетворився на сексуальну наречену. Де б він не бував, усюди за свого.
Привіт. І що ж ви шукаєте, джентльмени? У нас є шарфи, є сувенірні листівки. Тепер не доведеться купувати майку з написом «Я з дурником». Це він заздрить, а капелюх якраз на вас. Усі лондонці у них ходять. Серйозно? А чого ж я не бачу жодного в такому? То все туристи.
Сер Бренсон – справжня зірка. Епізоди в американських серіалах «Друзі» та «Рятівники Малібу». Власне реаліті-шоу. Саме з нього змальований фрік-мільйонер у культовому американському мультсеріалі «Сімпсони».
Эй, приветик, соседушка! Глупый Брэнсон.
У Києві мільярдер дав майстер-клас тисячам молодих підприємців. Його лекція на форумі One Ukraine зібрала повну залу охочих досягти бодай частку успіху артистичного мільярдера.
Ви не вперше у Києві і останнім часом дуже уважно стежите за усіма драматичними подіями, що відбуваються в нашій країні.
Я вражений тим, наскільки стійкий український народ.
Um, what am I impressed with? I'm impressed um, with how, how um, positive thinking the people are, despite all, all, all the difficulties that the people are having.
Я вражений тим, як люди, попри усі складнощі, намагаються покращити своє життя. Скільки української молоді зараз намагається заснувати та розвивати бізнес, забезпечити краще життя своїм сім'ям і допомагати іншим.
Um, uh, um, I'm impressed with uh, uh, how everybody's trying to think of ways and trying to very, very hard and very, very very difficult.
Я вражений, як наполегливо українці намагаються забезпечити мир на сході країни.
So, um, you know, and um, I'm impressed with Ukraine's, Ukrainian people's resilience.
Це дуже важко, дуже непросто.
Чи вдалося прогулятися Києвом, скуштувати українських страв? Адже ви людина дуже допитлива.
Я обожнюю Київ, обожнюю українську кухню. О Боже, це так смачно! Але сьогодні для мене найголовніше особисто поспілкуватися з якомога більшою кількістю українців.
Ви збудували дуже успішну й потужну бізнес-імперію і сказали, що працюватимете усе своє життя. Чи не думали ви про те, аби відійти від справ, відпочивати на власному острові, тим паче, що у вас є дорослі діти, яким можна передати справи?
Yeah, I'm, I'm, uh, I, my, what I do is very rarely very on basis.
Сидіти на острові, так, декілька днів можна, але ж не увесь час. Померти можна від нудьги. Я отримую величезне задоволення, коли берусь за якісь, здавалося б, нездоланні проблеми та намагаюся допомогти їх вирішити.
I'm in Ukraine today, uh, trying to get the government to change their policies towards the way they treat uh, people who have drug problems.
Наприклад, я доклав багатьох зусиль, аби група на чолі з екс-генсеком ООН Кофі Аннаном прилетіла до Москви, де, з-поміж іншого, вони обговорювали ситуацію в Україні.
Um, uh, and, um, uh, and, and, you know, so, you know, every, every, every day I have a different project that is more and uh, prisons or moving to criminal sentences.
Тисячі сімей відправляють молодих хлопців на схід. Тисячі змушені стати переселенцями. Не можна просто сидіти, склавши руки, і дивитися, що станеться.
And, and those people have got uh, problems they need to be helped.
Ви живете у шлюбі з дружиною вже сорок років. Якось ви пожартували, що Джоан терпить вас лише через маєток неймовірної краси на власному острові. У чому ж насправді секрет вашого щасливого подружнього життя?
Як і у бізнесі, мені просто пощастило.
I think there's an element, there, there, there's an element of luck.
Ми насправді кохаємо одне одного, маємо прекрасних дітей, прекрасних спільних друзів.
I mean, you know, we, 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 you know, we, um, yeah, there's an element of luck in business too, but, you know, we, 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 we do actually love each other, which is, um, you know, make
До того ж, я намагаюся бачити в людях тільки найкраще. Це також допомагає у стосунках. А ще взаємні поступки. Важливо завжди знаходити компроміс.
Було дуже приємно познайомитися.
yeah, nice to meet you too.
Раді, що ви завітали до України.
Thank you.
Дякую! Ви чудово виглядаєте у цій яскравій сукні.
And I love, love your, your uh, yellow dress. <laughs> Thank you, and thank you for the present.
І ще раз вдячний за подарунок.